Ну, Мамаївці всі розбиті. Розбиті повністю і нема на це ради. Хоча тепер ми не мали можливість поговорити з деякими керівниками Кіцманського району. Нічого не дало наша розмова. Хіба що Унгурян сказав, якщо він до кінця першого півріччя не впорається з дорогами, він, як чесна людина, піде у відставку. Ну, подивимося, ми будемо бачити, наскільки будуть дороги робитися, чи мають слово наші керівники, чи вони зможуть впоратися з тим, що тепер є. І я би запропонував нашим керівникам взагалі не посилатися на Бога, не кивати на Бога. Бог одинаковий для всіх, хоч для польських доріг, хоч для українських, навіть для молдовських доріг. Може, він не одинаково до партії регіонів ставиться, і тому вони не можуть упоратися з цим. Але що тут поробиш? Якщо не можеш поратися, то треба йти. Не сидіть нам на шиї, ідіть геть. І нам буде легше, і Україні буде легше. На все добре.